Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас буде ще один огляд-тест матеріалів для віброізоляції автомобіля. Для цього тесту я знову відібрав чотири зразки вібри від різних виробників. Тут в нас є відверто дешеві варіанти, вартістю приблизно триста-триста п'ятдесят гривень за квадратний метр. Є середній ціновий сегмент, там п'ятсот-шістсот гривень за квадрат, і є дуже дорогі матеріали вартістю більше дев'ятисот гривень за квадратний метр. Всі ці матеріали ми порівняємо між собою за їх характеристиками, а також за якістю. І почнуться наші змагання, звісно, зі зважування учасників. Першим ми зважуємо матеріал від Practik. сто квадратних сантиметрів цього матеріалу важить тридцять три цілих сімдесят дві сотих грами, і відповідно один квадратний метр в нас буде важити три кілограми триста сімдесят два грами. Далі матеріал від Formula. Тут квадратний метр буде важити в нас три кілограми п'ятсот п'ятдесят п'ять грамів. Вібра Base важить три тисячі чотириста вісімдесят вісім на квадратний метр. І найдорожчий матеріал GUARD важить три кілограми тридцять дев'ять грамів на квадратний метр. Знати вагу вібри нам потрібно з декількох причин. І найголовніша з цих причин – це мати уявлення про те, наскільки збільшиться вага автомобіля при повній шумовіброізоляції. Тобто для середнього автомобіля нам знадобиться приблизно десь десять-дванадцять квадратних метрів матеріалу. І якщо ми будемо це робити виключно матеріалом товщиною два міліметри, як ось ці зразки, то вага автомобіля збільшиться приблизно там на тридцять три — тридцять сім кілограмів. Якщо нам знадобиться дванадцять квадратних метрів, ну, відповідно десь до сорока. Але автомобіль ми будемо шумити матеріалами різної товщини, тобто там підлогу там і перетинку двигуна ми будемо шумити віброю вдвічі товстішою, тому, в принципі, можна уявити, що вага автомобіля в середньому десь буде збільшуватись на п'ятдесят кілограмів. Для когось це критично, для когось ні, але ну, навіть один пасажир, який сідає в салон нашого автомобіля, дуже часто важить більше п'ятдесяти кілограмів, і при цьому ми не відчуваємо якоїсь різниці в динаміці розгону автомобіля тощо. Також існує думка, що чим важчий матеріал, тим краще він гасить коливання та вібрації. Але все ж таки тут, на мою думку, в першу чергу грає велику роль не вага, а такий параметр, як коефіцієнт механічних втрат. На жаль, його ми виміряти не можемо, бо для цього потрібно дуже дороге лабораторне обладнання і лабораторія. Тому будемо орієнтуватись на вагу виключно з тієї точки зору, наскільки збільшиться вага автомобіля. Ну, але якщо ви вважаєте, що, наприклад, важка вібра працює краще, у вас також завдяки цьому відео буде уявлення про те, який матеріал обрати. Тепер мені хотілося б виміряти загальну товщину матеріалу. Почнемо з матеріалу від Practik. Тут виробник заявляє товщину два і один міліметри. Виміряти товщину вібри досить складно, тому що вона деформується. Ну, але ось, наприклад, навіть з підложкою, ось у нас на товщині два міліметри, ми бачимо, що мікрометр спокійно гуляє по поверхні. І при заявленій товщині два і один міліметри, ну, я б сказав, що тут десь один і вісім, і це з урахуванням антиадгезійної підложки, яку ми будемо демонтувати чи знімати при роботі з даним матеріалом. Ну, один сімдесят п'ять, один і вісім. Ну, зафіксуємо один і вісім. Далі матеріал від Base. Ось тут заявлено два міліметри товщини. Зараз знайдемо недеформоване місце. Ну, в принципі, я бачу, що тут навіть от з підложкою. Зараз з'їхав мікрометр ще раз. Ну, тут вже почав деформуватись матеріал. Тут більше двох міліметрів, два і три. Зафіксуємо два і три. Далі матеріал формула. Матеріал формула два десять разом з антиадгезійною підложкою. В принципі, також відповідає нормі і заявленим характеристикам. І нарешті матеріал від Guard. Це найдорожчий матеріал в нашому тесті. Ну, ось два міліметри, але ще є невеличкий хід у мікрометра. Ну, трішки менше двох міліметрів. То десь приблизно один дев'яносто п'ять. Ще раз хочу зауважити, що точно виміряти товщину віброізоляції досить складно, і тому наші цифри є орієнтовними. Хоча все відбувалось на ваших очах, і тому, в принципі, ви все бачили. З іншої сторони, будь-які побажання або заперечення ми приймаємо в коментарях під даним відео. Далі мені хотілося б перевірити дані матеріали на якість, а саме на адгезію між шаром фольги і бітумним шаром, а також на адгезію між бітумним шаром та металевою поверхнею, яку я попередньо знежирив, заматував і підготував для роботи з віброізоляцією. Тобто зараз я буду намагатись відривати нашу віброізоляцію від металу, і ми подивимось, наскільки міцно і надійно тримається кожен зі зразків. Також потім я десь відірву трішечки фольги, і ми виміряємо ще окремо товщину самої фольги. Ну, почнемо з матеріалу від Формула. В принципі, як ми бачимо, фольга з бітумним шаром тримається дуже погано, але сам бітум тримається на металевій поверхні більш-менш. Хоча ось при мінімальному впливі все нормально відшаровується, відклеюється. Ну, ось цей шматочок фольги ми потім окремо ще заміряємо і дізнаємось, яка товщина фольги у даного матеріалу, адже це дуже важливо для віброізоляції. Наступний матеріал – це Practik. Ну, в принципі, як ми бачимо, тут історія така сама. Тобто фольга спокійно відділяється від бітумного шару, бітумний шар там трішки тримається на металевій поверхні, але без якихось там надмірних зусиль ми можемо його надірвати. Тепер найдорожчий матеріал від Guard. Від металевої поверхні він відклеюється нормально, а ось фольга з бітумом тримається вже міцно, якісно і надійно. Тобто тут цей параметр досить непоганий. Відділити бітумний шар від фольги важко. І також хочу зауважити, що я вкладав віброізоляцію декілька днів тому, тобто вона вже тут висохла, полімеризувалась тощо. Але все ж таки ми бачимо, що ось цей матеріал, незважаючи на свою вартість, ну, досить легко також відшаровується від металевої поверхні. І нарешті матеріал від Base. Ну, тут історія аналогічна матеріалам Practik і Формула. Тобто все легенько, спокійно відклеюється, відшаровується. Власне кажучи, за таким показником, як міцність або надійність адгезії між віброю та металевою поверхнею, мене тут не влаштував жоден зі зразків. І щоб краще розуміти, що я маю на увазі, і мати уявлення про те, як має виглядати нормальна адгезія, я радив би подивитись вам попереднє наше відео з тестом віброізоляції. Там є матеріал, який показав дуже класну адгезію між бітумним шаром та металевою поверхнею. Ну а ми далі переходимо до вимірювання товщини фольги, адже це також дуже важливий критерій, який свідчить нам про якість віброізоляції. Товщина фольги віброізоляції має бути не менше ста мікрон. Тобто, якщо товщина фольги менше ста мікрон, я не радив би використовувати цей матеріал для роботи на металевих поверхнях. По пластику не можна працювати, а для металевих поверхонь товщина фольги має бути від ста мікрон, тому що фольга надає матеріалу жорсткості, також вона там ще надає йому якісь окремі властивості, ми вже в цей ліс лізти не будемо. І, в принципі, товща фольга додає матеріалу кращих там віброізолюючих властивостей. Почнемо з матеріалу Формула. Тут досить тонка фольга, мікрометр показує нам близько дев'яноста мікрон, тобто дев'яносто сто зафіксуємо. Далі матеріал від Practik. Тут у нас близько десь сто десять, тобто там запишемо сто десять, може, можливо навіть сто п'ятнадцять, сто десять сто п'ятнадцять нехай буде. Далі фольга Вібри Guard. Тут в нас сто двадцять п'ять, сто тридцять, фольга просто нерівна, її неможливо вирівняти там ідеально, тому там приблизне значення сто двадцять п'ять сто тридцять мікрон. І вібра від Base. Тут в нас сто сто десять мікрон. Ми провели всі тести і їх результати зібрали в одну невеличку табличку, яку ви бачите зараз на своїх екранах, і завдяки якій ви зможете отримати більше інформації про зразки віброізоляції, яку ми тестували в даному відео. Отже, на мій погляд, найкраще в даному тесті проявив себе матеріал від GUARD. Він має середню вагу, досить товсту фольгу і непогану адгезію між бітумом та шаром фольги. Але мене трішки засмутила адгезія між самою віброізоляцією і металевою поверхнею. Можливо, я щось зробив не так, але в принципі я завжди роблю все однаково і тут нічого складного, ну, не може бути. Поверхня заматована наждачним папером, знежирена і віброізоляція добре прикатана валиком. Тим паче, ось такий неприємний нюанс ми бачимо. Що стосується інших матеріалів, тут я можу сказати, що, наприклад, матеріал від Practik в порівнянні з Formula і Base має трішки товщу фольгу і, можливо, трішки меншу вагу. Але тут постає питання, а чи варто переплачувати за ось цей матеріал майже вдвічі більше, ніж коштують матеріали Base чи Formula. По факту я не бачу, що ми тут маємо якісь переваги там в адгезії, в товщині фольги чи в вазі. Тобто, на мій погляд, Base, Practik і Formula – це майже однакові матеріали, але з різною вартістю. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!